Переселення переселенців у Бурштинській територіальній громаді готуються до нового навчального року. Ремонтують старі приміщення, облаштовують нові місця для проживання внутрішньо переміщених осіб. Як все відбувається, бачив наш Андрій Попович.
В одному із старих комунальних приміщень Бурштинської громади кипить робота. Тут працюють як місцеві мешканці, так і переселенці. Однією з них є пані Лариса, яка на Прикарпаття приїхала з Донеччини.
Для мене це важливо, тому що десь зняти квартиру я не в змозі. Чоловік пішов на фронт, так що у нас тут ціла сім'я, зі мною дочка, внучка, зять, сваха, ще її друга невістка, то, якої теж пішов чоловік на фронт. Так що ми тут а разом. Для нас це, звісно, дуже важливо, тому що ми не знаємо, що буде далі вдома.
Це вимушений крок, кажуть посадовці, адже незабаром перше вересня і громада готується до навчання в офлайн режимі.
Є волевиявлення батьків, які бажають, щоб їхні діти приступили до очної форми навчання. Все-таки в адаптованому приміщенні навчально-виховний комплекс, це є учні перших-п'ятих класів, а міська влада за допомогою десь і органів державної влади, адміністрації військової, робить все для того, щоб надати можливість дітям навчатися і в свою чергу організувати нормальні умови проживання для внутрішньо переміщених осіб.
Наразі на території громади проживають понад півтори тисячі переселенців. Декого розмістили в комунальних приміщеннях, а інших у приватному секторі. У відремонтованому комплексі зможуть поселити щонайменше сорок осіб.
Вже найближчий час буде можливість переселити з навчальних закладів в цей об'єкт внутрішньопереміщених осіб, які вже стали мешканцями даної територіальної громади. Адже ми бачимо, що сьогодні тільки в єдності наша сила, і на цих роботах ми спілкуємося, бачимо, що тут є і внутрішньопереміщені особи, і педагогічні працівники, і пересічні мешканці територіальної громади.
Реконструкція об'єкта фінансується з місцевого бюджету та за підтримки швейцарської компанії-донора.